Вітаю вас на ютуб каналі про турботу та догляд за шкірою. Мене звуть Віталія, я лікар-дерматолог-косметолог. Підписуйтесь, ставте лайки, і ми починаємо. В цьому відео поговоримо про домашній догляд для вікової шкіри. Для початку розберемо, які є типи старіння та що для них характерно. Перший – деформаційний. Змінюється овал обличчя, з'являється друге підборіддя, набряки. Виражені зморшки в носогубному трикутнику. Важливо контролювати вагу, не набирати її з віком. 2. Дрібнозморшкуватий. Характерний для сухої, тонкої шкіри. Проявляється ще в молодому віці дрібними зморшками. Часто характерна гіперпігментація шкіри. 3. Стомлений. Зниження тонусу м'язів обличчя, втрата еластичності, пружності шкіри, сильно виражені кола під очима, відчуття, що людина мало відпочиває. 4. Мускулінний. Частіше характерний для жительок Азії та чоловіків. З віком стають все помітнішими зморшки в носогубному трикутнику, кутики рота опускаються донизу. Шкіра схильна до надмірної пігментації. Саме тому сонцезахист обов'язковий завжди. Звичайно, ці чотири типи шкіри можуть поєднуватися між собою та утворювати п'ятий комбінований тип. Зараз переходимо до домашнього догляду за віковою шкірою. Можна виділити основні 5 правил догляду за шкірою для попередження старіння. Перше – це зволоження. Використовуємо гіалуронову кислоту і наносимо її на вологе обличчя. Друге – це використання антиоксидантів. Ми вже згадували вітамін С у відео про активи. Він захищає шкіру від сонця. Третє правило – це використання сонцезахисних кремів. Сонце прискорює старіння шкіри та провокує утворення пігментних плям. Саме тому важливо використовувати SPF-крем, якщо UVB-індекс вище 3. Якщо ваша шкіра схильна до пігментації, то краще використовувати SPF-крем цілорічно. Четверте правило – це використання фруктових кислот. Вони вирівнюють тон шкіри та відлущують зроговілий шар. П'яте правило – це використання ретинолу. Він допомагає клітинам швидше ділитися, тим самим стимулює оновлення епідермісу. На питання, чи варто колоти ботокс чи ставити філери, я не можу відповісти. Це справа кожного з вас. Ви вибираєте, яким чином старіти. Пам'ятайте, чим швидше ви почнете доглядати за власною шкірою, тим кращий ефект ви побачите згодом. Дякую всім, хто додивився це відео. Діліться в коментарях своїми думками щодо ін'єкційних процедур та старіння. Ставте лайк, підписуйтесь. Буду рада бачити вас в своєму інстаграмі, де я ділюся актуальною інформацією. До зустрічі!